Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Слухайте, 7:19, на дворі такі сумерки, погода їдка, паскідна. І голова розривається, просто розривається. Вона, знаєте, вроді би вона у мене квадрат, от на всі плечі, ну плечі у мене широкі, ви розумієте. Я сьогодні теж встала в 5 часов, от без будильника, будильник обично 5:15. Ну, покормила попугайчики, вийшла до собачок, звісно, я відкриваю тільки двері, все, і всі вже стоять, виходить, так, при вході, на терасу. Відкрили мордочки, тако свої, і ждуть, ждуть, Світуля. Корми їх, міняй води, потім іди на роботу. Кого, їх що інтересує, болить тебе голова чи ні. Да. Ну вони мої, ви що, ці путусічки. І я так поробила їм. Хорошенькі, боже, я їх так люблю, це все. Да, попугайчики, звісно, до півночі співали, ну нічого страшного. Нічого, ну що, вони захотіли поговорити. У них розговор починається якось тако з 11 вечора, ви знаєте. З 11 до часу вони ще бачать, а зараз віддихають, тут відпочивають, да. Я їм вчора з вечора водичку міняю, це так кажу, кормлю, це ж я їх кожен день кормлю, але так, мої красотулі, ну, ви знаєте, це ж маю хазяйство, маю попугаю, маю собачок, але водичку міняю їм кожен день. Ні, йду і насипаю, так провіряю, щоб воно, вони ж там ковиряються, пурхають, ой, що вони роблять, це, ну нічого, що робити. Завела хазяйство, попугайчики, собаки, то й дивіться, ну водичку міняю кожен день. Вони у мене такі, ви що? Вони, якщо на вечір ось я приходжу, вони розуміють, що ти, Світа, не думаєш витягнути мені оцю штучку і поміняти воду? Вони вже починають нею крутити, поміняй воду. Вони ж вдвоєм, і знаєте, поїли клювиком туди, поїли клювиком туди, ну хорошенькі. А я хочу вам сказати, що я вчора прийшла додому, мені таке состояние було, мені було так тяжко, чесно. Мені хотілося вийти на двір і кричати. Отут зжався мені камінь. Але, дівчатки, я хочу сказати, що соль творить чудеса. Я вчора взяла сіль, пішла в душ. По-перше, що я натерлася солью, постояла на неї. І знаєте, трошки легше. Чесно, прямо таке состояние було. От тут у мене прям вжався комок. От я не розумію, і плакати хочу, і таке, я не знаю. От буває, у мене таке буває, але не часто, але буває. Так що, мої рідненькі, несмотря ні на яку погоду, ні на чого, ми повинні вийти з дому з улыбкою, вийти з дому з правою ножкою, з хорошим настроєнням, ви розумієте, да? Тому що якщо підеш на роботу, і ото таке лице буде кисле, отака кисла те буде робота, ото лучше не йди. Сядь, Світа, дома, включи телевізор, або дивись телевізор, або слухай своїх попугайчиків, або вийди до собачок і нікуди не йди, не показуй своє кисле оце во, ну, красиве личко. Так що, мої рідненькі, з дому ми виходимо тільки з хорошим настроєм. Погода, погода, ви пам'ятаєте, цей такий туман, це страшно. Но, я зараз з вами поговорила, слава Богу, розвиднулася, ви мене бачите, лук покажу. Сяду, зараз буду прогрівати машину, кину ролики, щоб ви дивилися, прогріється машина, їду на роботу, і все буде хорошо, тому що ви знаєте, що правда, все буде добре. Тому що якщо про плохе думати, воно тільки тягнеться, тягнеться. Но у нас плохого немає. Все буде добре. Так, мої хорошенькі, слухайте, сьогодні погода, звісно, ужасна. Я думала, дощ, ну такий туман був, от просто давився на голову. Но ми це все лишаємо вдома, йдемо на роботу, ви поняли, да? Стартує Світа з правої ножки, тому що туман не туман.
Улыбка на лице, настроение ура, правильно, на роботу. Так, девочки, мальчики, сьогодні я вам показую свій лук. Ну, ви знаєте, костюмчик від Олександри. У мене і кожне утро костюмчик від Олександри, тапотулечки від Віолетти, жилеточка від тьоті Валі. Кепочку купила. Де я купила? В Сіті-центрі, по-моєму. В Сіті-центрі, да. Да, хороша кепочка, така удобненька. Вообще, я люблю кепки. Отакий сьогодні в мене лук. Ви знаєте, сьогодні якесь таке состояние нестояння. Но опять же хочу вам сказати, оце состояние нестояння, ми не повинні йти з ним на роботу. Ми його повинні оставити вдома, бо воно нікому не інтересно. Є в тебе настроєння, немає, дави на тебе погода, дави. Ти должна прийти на роботу, одіти фартушок на рукавнички, стати і улибатися. Правильно, дівуль? Правильно. Так що, мої хорошенькі, лук, я думаю, вам подобається. Ну що, практично одно і те же. Я, ви знаєте, як прицеплюсь до двох костюмів. Один постирала, другий діла. Слава Богу, зробила машинку. І він уже <laughs> у мене, я його, що ви думаєте, він висів на дворі. Я його перестирала, це вже він по-другому висох. Так, мої хорошенькі, слухайте, щось їхала, задумалася і проїхала з Лесю. Вертаюся назад за нею. Я ж забула вам, боже, як моя мамуля з Вовкою і тіть Валею віддихають. Звісно, мене, може, тут в машині плохо видно, але мене буде хорошо чути. Ви знаєте, я зараз притормозю, бо ще буду вже повертати. Я хочу сказати, яка щаслива в мене мама, який Вовулечка. Ну все, в следующий раз вже папа їде, бо вчора мені дзвонить, каже: "Ми машиною поїдемо, Света, ми поїдемо до Романа машиною". Мама, звісно, море позитива, і в чані вони були, і де тільки той Рома їх не возив. Я хочу вам сказати, що жива вода, вона взагалі творить чудеса. Туди стоїть тільки поїхати, подихати запахом хвої, туї, як я кажу, туї, хвої, смереки. Ну, у мене все воно в одному. І попити просто живої води, і піти до камня, набратися енергії. Так що я вам хочу сказати, моя мамуля вообще, вона каже: "Я додому не хочу їхати. Вовка там вообще, Вовки внимання, це вообще". Так що, ви знаєте, я така щаслива, в мене прямо душа радіє, що так хорошо мої мамулечки, Вовки, тьоті Валі. Я вас люблю. Ви знаєте, я вчора це все дивлюся, такі емоції. Ну, мама, Вовка, тетя Валя, вони як діти, ви знаєте. Боже, а що, всю життя привикли працювати. Ви щоб знали, яким трудом я їх туди відправила. Года три вони собиралися і на четвертий зібралися. А Рома, Рома, звісно, з ними возиться, це, звісно, дякувати. Та й не тільки з мамою, Рома взагалі він гостеприємний. Хоча я вам хочу порекомендувати, коли ви їдете в Яремчу, їдьте в живу воду, бо тому що там дійсно круто, там хорошо, повітря. Чесно, я ось теж поїдемо, звісно, поїдемо з вами попити живої води, піти до камня, набратися трошки енергії. Так що, мої любі, коли батьки щасливі і ви щасливі, я вас всіх обнімаю, цілую, уже доїжджаю до Лесі, ну, стала на перекрестку, доїжджаю до Лесі, бо проїхала її. Їхала, їхала і проїхала. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю. Несмотря на цей туман, дощ, ми повинні бути завжди з вами на позитиві. І для нас дуже важлива, для мене дуже важлива ваша підтримка. Дякую вам, що ви в мене є.